Марії Придатко вісімдесят два роки, має двоє дітей, теж уже пенсійного віку, та онуків, усі вони мешкають окремо. Жінка від знайомих дізналася, що літні люди можуть претендувати на виплати щомісячної державної соціальної допомоги на догляд одиноким пенсіонерам, яким виповнилось вісімдесят та більше років, та які потребують постійного стороннього догляду у розмірі сорок відсотків прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність.
Я узнала, що е, дають сімсот гривень вже отак, як в Камінь-Каширську, вже, вже там другий рік дають ті гроші. Е, ну, я то кажуть, що там записуються у департаменти. Я пішла, я взяла свою онуку. Е, а мене онука живе на Підгайцях. Я е, позвонила: "Наташка, приїдь, бо я ж, дівчата, я чотири класи кончила після війни, Боже". Е, ну, мозги то роблять, а руки не пишуть так, як треба. <laughs> О, і це вона мені написала ту заяву. І вона:
Написавши заяву до Департаменту соціальної політики у Луцьку, жінка отримала відмову. Чому соціальна допомога їй не призначена, так і не зрозуміла. Каже, її знайомі кошти отримують.
Я хочу, щоб ви мені показали, показали, де є такий закон. Там же ж у вас є мобілки, у вас все написане. І все, і ви це все знаєте. От покажіть мені.
У Департаменті соціальної політики Луцької міської ради пояснюють, що до категорії одиноких осіб, які мають право на державну соціальну допомогу, на догляд належать громадяни, які не мають працездатних родичів, зобов'язаних за законом їх утримувати. Саме тому жінці і відмовили.
Якщо людина досягла вісімдесятирічного віку, крім того, не має надбавок на догляд або ж до пенсії, або ж через соцзахист не отримує виплати на догляд за нею, в такому випадку вона має право на цю компенсацію. Сума щомісячна вісімсот десять гривень вісімдесят копійок, в грудні місяці вона буде збільшена, буде вісімсот тридцять сім гривень. Якщо ж в особи є діти або внуки, відповідно, право на цю компенсацію людина не має.
Згідно з статтею п'ятдесят один Конституції України, батьки зобов'язані утримувати дітей до їх повноліття. Повнолітні ж діти зобов'язані піклуватись про своїх непрацездатних батьків. Якщо ж діти літніх людей теж пенсіонери, то статтею двісті шістдесят шість Сімейного кодексу України передбачено, що внуки та правнуки зобов'язані піклуватися та утримувати своїх бабусю, дідуся, прабабу, прадіда, які потребують допомоги.